Щороку, 21 листопада, в Україні відзначають День гідності та свободи на честь початку двох українських революцій – Помаранчевої революції та Революції гідності. Відзначили цей день і у Житомирському ліцеї номер 19.
Я вважаю, що сьогоднішню пам'ятну дату, День гідності і свободи, потрібно згадувати кожного року, оскільки у 2014 році, коли розпочалися події на Майдані, наприклад, учні, яким сьогодні вже 13 років, 12 років, 11 років, які були в нас задіяні в заході, вони про ці події мають теж знати, пам'ятати, і ми їх якраз задіємо для того, щоб відновити оцю генетичну пам'ять, щоб вони знали, розуміли, що насправді відбулося, як відбувалося, що вийшли саме студенти перше, як події, як батьки збиралися з дітьми. Тобто сьогодні ми передали фактично, починаючи з 2013 року і в час війни, і аж показали, що були період, коли на Майдані відбувалися події, далі розпочалася повномасштабна війна, що матері збиралися з дітьми виїжджати, да, з цими чемоданами, як було кому складно, важко. Але ми стоїмо і що закінчили тим, що все-таки на захист все рівно стоять наші ЗСУ, які, ви бачите, в кінці вивели діток і обняли своїх жінок у знак того, що все буде добре, Україна вистоїть, Україна переможе.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Де ти не була, обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш, чоловіка обійняти
Школярі розповідають, цей день уособлює прагнення українців до вільного, справедливого та демократичного суспільства. День гідності та свободи символізує незламність національного духу, готовність людей відстоювати свої права, свободи та європейський вибір.
Це була дуже важлива подія для всіх українців, яка нас всіх об'єднувала. Саме в цей день в листопаді стався Майдан, де були загиблі, і це дуже, дуже як сумна подія, але ми боролися і боремося далі за Україну, за її майбутнє, за те, як ми будемо жити далі на своїй землі. Бо Україна є, була і буде.
Як для мене це день, коли Україна більш об'єднується, вони якось типу більш підтримують Україну, вони всі стають однією думкою, підтримують хлопців наших, які нас зараз захищають, згадують усі ці часи, які були раніше.
На мою думку, цей день сьогодні Під час війни це дуже потрібна річ, тому що це актуально, оскільки у нас зараз війна триває. Ну, я вважаю, що це актуально дуже.
На мою думку, це вшановування наших героїв, також підтримка України, щоб всі згуртувалися і були одним цілим.
Заступниця директора з виховної роботи Віта Баранівська говорить, у ліцеї системно проводять заходи з національно-патріотичного виховання, приділяючи цьому напрямку особливу увагу в роботі з учнями.
Це і на уроках історії, і на уроках правознавства, і це не лише День гідності, да, це і День пам'яті Небесної Сотні, і День кіборгів, і навіть те саме День вишиванки, і День української хустки. Вся наша культура, вона оце об'єднується. Я фактично національно-патріотичним вихованням займаємося, можна сказати, щодня. Да, щодня. І це надзвичайно важливо, тому що ми бачимо, що ці події, які відбуваються сьогодні, не відбулися, якби в нас генетичний код цей спрацював у 2014 році, розумієте.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.